І ще, до речі, хочу підмітити цікавий момент, що е, найнебезпечніша температура для залипання не найвища, а якраз це промежуток е, між семистами і дев'ятистами градусами. І зараз поясню, чому це відбувається. Е, Вся причина в самому, в самому процесі, чому шлак прилипає до, до стінок. Коли ми говоримо про холодну стінку, він, він не встигає пройти в пори, закріпитися і просто від, від, відпадає, відлущується або відсікає. Він не, не, не злипається з поверхні, немає зварювання. Тобто це не, не проварений, е, получається, не, не, не проварена зола, оця склоподібна. Е, якщо ми говоримо про підростання температури, шлак не так швидко охолоджується, він встигає проходити в пори і застигати в ньому. Але якщо температура дуже висока, тисяча двісті градусів, максимальна, яка може бути, і стінка так само нагріта, а температура плавлення сімсот-вісімсот, шлак хоч проникає в пори, але він, він не охолоджується в них, він, він стікає. І на, на, нашлаковування відбувається повільніше, чим при семистах-дев'ятистах градусів, коли це якраз температура, при якій, е, при якій склоподібний шлак починає, починає плавитися або застигати назад. Тобто він знаходиться в, в переходній зоні. І виходить, що ця температура дозволяє зайти в пори, зайти в пори бетону або металу шлаку, і при цьому вона достатня для того, що він відразу починав за-, затвердівати. І виходить, це найміцніше, е, найміцніше сцеплення, найшвидше наплавлення буде цього шлаку, якраз коли у вас температура стінок буде сімсот-дев'ятсот градусів.